Всім привіт! Проведу відео перевірку лічильника Гейгера-Мюллера сбм20 у нас. Ось такий з двома цоколями. Ці цоколі по краям їх перестали випускати в 1992 році. Далі вже випускали без цоколів взагалі. Так. Ну, людині треба з двома цоколями, от зараз перевіримо. От на природній фон дивимося, як реагує. А, я переплутав. Плюс-мінус, бачите, імпульсів немає. Ну, вони будуть, але потрібно буде чекати хвилин 10-15, щоб хоча б пару штук помітити. От плюс, тут позначено на бакеліті. Завод робив такі рисочки, царапав бакеліт. Це заводська мітка. Тут анод плюс. От природній фон. Імпульси в секунду, дивіться. Ну і по звуку, як клацає, ви чуєте. Ну, приблизно 0,3 імпульса в секунду на природній фон. От, все, от бачите, 0,3. Тепер підношу калій 40, положимо прямо його під наш сбм20. От. І то тільки в одному місці. Якщо рівномірно розложити ці гранули по всьому металевому катоду лічильника, це робоча зона, тільки оця металева, вона детектує, то буде значно більше. Бачите, перевищення було 0,3 імпульса, вже 1, вже 1,2. Перевищення в 4 рази вище норми. Тобто вже більше 40 мікрорентген в годину показує. От. Ну, чудово детектує все. Давайте піднесу друге джерело, подивитися, як це ще швидше. От датчик диму, тут гамма-випромінення. Ну, чуєте, потріщало ще більше. Вже 2 імпульси в секунду показує, 3 імпульси в секунду, 4 імпульси, 8, 9 імпульсів в секунду. Забираємо. Ідеально все працює. Тепер чекаємо, поки покази спадуть. Бачите, спадають. Чудово реагує навіть після того, як я забрав джерело. Ідеально працює. Я лічильники всі детально перевіряю. Це лічильник новий реально, він не працював ніколи в дозиметрах, він ідеальний, новий. От, але 1992 року. Бо після 92 року вже перестали їх виготовляти з цоколем. Їх новіших просто не існує. От вже природній фон. Так, ну і покажу зі всіх сторін. Так.
От, сфокусую. От, прошу. 5 ребер жорсткості. Це більш новіша, до речі, модель. Раніше було 3 ребра жорсткості. От. Є мікровм'ятинки при перевозці десь туди-назад, поки за 30 років вони возилися, притиснули. Не впливає ні на що. Такі мікроскопічні вм'ятинки взагалі ні на що не впливає. Ну, на естетичний вигляд тільки. От плюс позначений заводом ось таким чином. От. Так, зараз фокусую. Ну, все показав. Ідеальний лічильник. Я сам для себе такі залишаю. Поганих не тримаю. Це прям ідеал ідеалів, дійсно. Ну все, всім пока.